В Пузатій хаті оновлене меню сніданків, я бачу. Скануй, замовляй за цінами ресторану. Я хочу подивитись, скільки зараз от, пампушки шістнадцять, борщ по-домашньому. Ну, маленька порція п'ятдесят і велика сімдесят чотири гривні. Нормально так. Печериці смажені тридцять вісім, київський сніданок з картопляним пюре, з кремблом та салатним міксом сто тридцять вісім гривень. Камбуча зараз акція шістдесят замість дев'яноста. Хочу глянути, скільки коштують вареники і замовити собі. Котлета сорок вісім по-домашньому і котлета по-домашньому сорок вісім гривень. Сирники сімдесят дві гривні. А є вареники з вишнею. От я замовляю собі сирники, бачите, які вони гарненькі. Зі сметанкою, а каву треба замовляти там окремо. Дякую. Угу. І налисники у них бувають з полуницею та м'ятою, сімдесят вісім гривень коштують. Це Пузата хата.